Чи є гріхом сміятися з людей, які вірять в фальшиві відео, що використовують зображення порноактора у формі військового як героя в лапках? Абсурд доходить до того, що наші українці пишуть подібного роду коментарі під відео, де колишній російський солдат без ніг займається спортом зі своїми дітьми, він не в військовій формі був навіть, а коментарі про здоров'я для нього. Чи є моральна проблема в тому, що люди, травмовані війною, реагують на такі відео? Основна маса, звісно, старші люди. Щоб ви порадили їм, хоча б тим, які слухають Кредо, робити в цій ситуації, але без радикальних методів по типу видалити TikTok. <laughs> Дякую за питання. Ну, як же ж без радикальних методів? Я хотів би себе вважати в чомусь радикальним, тому я все-таки буду радити <laughs> видаляти TikTok і різні шортси, рілси теж в інших соцмережах не дивитися, тому що короткі відео мають свою проблему. Загалом, про що жарт? І чому цей жарт все-таки є трішки смішним? Коли представляється того самого лисого чоловіка, до речі, не всі мусять знати, що то порноактор. Хтось може просто подумати, що це якийсь чоловік просто. В одному вигляді чи в іншому образі, ну і всюди той самий чоловік. Наприклад, було дуже багато жартів, що в нього сьогодні день народження, в цього військового, а його ніхто не привітав. І ось таких коментарів було ну, дуже-дуже-дуже багато. І тому, звісно, люди на це дуже сильно ловляться, люди на це дуже сильно реагують. І це дуже кепсько. З чого жартують ось такі записи? З того, що люди бездумно вірять усьому, що пишеться в інтернеті. Наприклад, покликаються на Вікіпедію, або мають якісь там помилки, або вірять одразу всьому, що люди написали. І дуже велика проблема, якщо ви тепер чули, а ви напевно чули про проблеми з Телеграмом чи з Вайбером. Чому це є проблемою? Тому що ці жарти виводять на глум, так саме на глум, вони висміюють легковірність людей. Що люди просто бачать якусь фотку, бачать якийсь підпис, не знають джерело походження цієї інформації, чи це написав, я не знаю, там хтось пожартував, чи це написав якийсь там російський бот, поширив цю інформацію. Зрештою, таких випадків є маса просто без кінця і краю. І російська агентура в Україні досі дуже сильно впливає на, на настрої українського суспільства через Viber і Telegram. Це основні методи. Тому ось ці жарти, якщо йдеться взагалі, чи це смішно, чи це жарт, чи не грішно з цього сміятися. З чого сміятися? З того, що то порноактор? Ну так я не знав, що це порноактор, але мені все рівно було це смішно, тому що тут цей чоловік, там, не знаю, в одній формі, там якісь інші, і люди всюди пишуть там, о, молимося, там, наші ви там зайчики, котики, песики і так далі, і так далі. Цього робити не можна, тобто потрібно інформацію перевіряти. І такий жарт, який був, я не знаю, своєрідним флешмобом, можна так його навіть було би і назвати, Цей жарт, він виводить на чисту воду ось цю легковірність. Тому, дорогі друзі, не вірте всьому, що ви читаєте в інтернеті, тому що навіть якісь агенції перевірені можуть десь в чомусь помилитися, чи чогось там не дописати, чи чогось там не додивитися. А що вже казати про те, що от якщо просто хтось написав щось в Телеграмі, і ой, там лишенько, бо якийсь там, не знаю, лачен, чи якась там труха, чи якісь інші речі щось поширюють. Ой, лишенько, там, ми знаємо таку-то інформацію. Ця інформація може бути правдивою. В таких каналах неперевіреної чи неправдивої інформації може бути лише, там, наприклад, я не знаю, з ста відсотків п'ять відсотків чи навіть один відсоток неперевіреного. Але саме на цьому і паразитують російські агенти. І саме тому це є небезпечним. Тому я наполегливо рекомендую вам, дорогі друзі, не черпати інформацію з того самого Тіктока, не черпати інформацію з Телеграма і з Вайбера. Читати все-таки перевірених авторів і перевірені інформаційні агенції читати і звідти брати свою інформацію. Далі, якщо ви бачите, що хтось грає на ваших емоціях, а якщо йдеться про Тікток, там йдеться про емоції, там є музика, там є якийсь настрій, там є якісь певні зображення, які все-таки спершу зачіпають за емоцію, а потім вже за раціо, за раціональність людини. Тут в мене автор цього питання питається, що ви порадите старшим людям? Я не знаю, чи старші люди взагалі ось це відео подивляться. Тому що кожного разу, коли когось закликається до того, щоб аналізувати і думати, як правило, кожен думає, по-перше, я і так думаю. Ну, ніхто не скаже, що я не думаю, правда? Кожен думає, що він думає. Але він не думає. Далі, якщо когось закликається до того, що будьте уважні, бо старше покоління піддається маніпуляціям, то будь-яка людина літнього віку скаже, що ні, ну так це ж інші люди літнього віку не думають, а я ж то точно думаю. Тобто і пробитися чи достукатися по факту нереально або й неможливо. І тут є проблема, цим користується саме російська агентура. Але ще раз, ці жарти, навіть якщо не знати, що це порноактор, це було смішно, тому що вони висміювали ось цю бездумність. А не можна бути бездумним, потрібно бути думним. Ну, в сенсі думати. Далі, там вже йдеться про інші жарти, там про безногих солдатів чи щось таке, і чи, чи ось це робити, як на це там люди військові реагують. Давайте не страшити людьми з війни, чи військовими людьми, чи людьми постраждалими, давайте їх не демонізувати, тому що це перебір і це неправильно. Це з одного боку. З іншого боку, потрібно мати трішки тактовності. Наприклад, не вважати їх людьми якогось там, не знаю, другого сорту. Це якщо йдеться про якісь такі побутові речі, чи там не казати, що ці люди Каліки, вони нікому не потрібні. Я думаю, що ми, як християни, повинні навпаки говорити про те, що ми повинні докласти усіх зусиль, щоб ці люди відчули себе потрібними і давати їм якусь, не знаю, якісь завдання, давати їм якісь можливості себе реалізовувати і робити щось добре, попри те, що вони мають якесь каліцтво. В жодному разі не кажіть ніколи своїм ротом ось таких слів, що людина там з каліцтвом нікому не потрібна. Ця людина, попри те, що вона має каліцтво, вона хоче відчувати себе потрібною, і вона по факту потрібна багатьом, тому що, ну, передусім своїм рідним. Взагалі, чи ось ці жарти стосовно людських кінцівок, чи щось таке, наприклад, от я свого часу дивився якісь ролики з тим, як там працюють наші дрони, а потім в якийсь момент прочитав запис одного нашого військового, який сказав, що ну от ви от це дивитеся, а ви як цивільні це дивитеся для чого? Так само російські дрони знищують наших військових, і це зовсім не весело. І я з цим абсолютно погоджуюся. Я розумію, що зараз під час війни всіх нас може охопити таке явище, як зловтішання, але, напевно, це та річ, яку потрібно в собі перемагати і не зловтішатися, тому що так само, як російські солдати можуть бути покалічені, так само і українські солдати можуть бути покалічені. Якісь зловтішання на цю тему, ну, є не дуже ок, тому що вони працюють в обидві сторони. Ще раз, коли ви споживаєте інформацію з неперевіреного джерела, а як правило, коли люди гортають якийсь там TikTok, Viber чи Telegram, вони не дуже добре знають походження цієї інформації, звідки вона саме пішла. Навіть серйозні якісь контори мають з цим проблеми. З цим з'ясували, з цим з'ясували. Стосовно бездумності, так, її потрібно висміювати, однозначно.